25 вересня мережу сколихнуло відео, у якому чоловік показує гори медикаментів, харчів і навіть кілька одиниць транспорту, що стоять просто неба на околиці Борисполя. Як з'ясувалось згодом, все це гуманітарна допомога. Тож представники влади та поліція приїхали з'ясувати, що це і головне чиє. Іноді ламаються автомобілі наразі, і хтось не може забрати свій вантаж. Вони можуть його залишити в мене, а потім приїхати і забрати. Стоять сторі пралки, які привезли хлопці, І вони кажуть, ми їх заберемо, зробимо собі мобільну пралку. Я говорю, будь ласка, вони її там поставили, досі вони за нею не приїхали. Це не мої пральні машини. Матраси приїхали до мене в такому вигляді. Я їх всіх поперестерпопопереперепрала і всіх склала. Звідти забирали притулки ці матраси на використання для бійців Вони не підходять. Мені сказали, у нас є погані матраси, дівчата, які їдуть. Зоозахисники вони беруть з собою навіть отакі матраси, коли в них пусти буси. Несправними побутовими приладами користуються військові, а не свіжі продукти їдять тварини. Саме так причину масштабного кладовища з гуманітарною допомогою аргументує представниця міжнародного благодійного фонду Мавка Ірина Войтенко. Окрім гір одягу та побутових відходів, на території можна знайти і незліченну кількість як прострочених, так і придатних до використання ліків та медичних засобів. Представлені докази Ірина Войтенко заперечує. Ми бачимо туалет, відкриваємо двері, в туалеті зберігаються медикаменти. Просрочені. Завалені. просрочені, завалені, не просрочені. Не просрочені. Вітамін Д. Наприклад, там він не просрочений. Там не там було вітаміна Д, це там ісключено. Декілька ящиків вітаміна Д антибіотів. Я уїжджала, там не було вітаміна Д. Ну ви уїжджали, ну, ну хтось привіже. А інсулінові інсулінові шприци. В мікроавтобусах зіпсовані харчі, які ймовірно колись були гуманітарною допомогою. Один із автомобілів відкрив бориспільський волонтер Сергій Романенко, який теж приїхав на цей безлад. Ні в кого немає договіру оренди, а вона орендавець. Вона просто крадійка. Під прикриттям фонду, там, мавка чи як вони називаються, вони привласнюють гуманітарну допомогу. Ми бачимо, да, тут стоять і автомобілі, і знищена медицина. Тобто це те, що потрібно не сьогодні, не завтра, а це потрібно вчора, місяць тому. Це потрібно вже було давно бути. Ви бачили, да, що тут в бусі відбувається? Тут, ну, можна, вона кричить, що це її власність, але нам все рівно. Тут просто все знищені продукти. Повний бус знищених продуктів. Ого, дивіться тут. Тобто, да, зрозуміло, як поводяться з гуманітарною допомогою. Ми бачимо, ми можемо тут бачити, що люди передають. Що люди купують за свої кошти, віддають довіряючи цьому фонду Мавка. Да? І ми бачимо поводження фонду Мавка з гуманітарною допомогою. Це не передають, це вкрадена допомога, яка була сюди передана. Вона просто вкрадена, знищена, просто вандальними методами. Як на занедбаній території просто неба, так і в закритому приміщенні перебували й тварини. Ірина Войтенко запевняє, що це її особисті коти та собаки. Фізичний стан чотирилапих критичний, зазначила директорка центру стерилізації та адопції тварин Наталія Алімова. Вони були голодні, і... чи вони хворі, чи вони в кліщах, ми не знаємо. Вона всім доповідає, що це тварини її власницькі. Вона їх врятувала і зараз вони її дозволу забрати їх в центр, вона не дає. Тварини ми погодували, вони були на прив'язі там. Тут була собачка і там два лабая. То, що вони доглянуть, можете піти, глянути, чим їх годували. Там отакі кістки, але вони з'їли по мисці корму. Кішечку також одну погодували, маленьке кошенятко втекло, велику кішечку забрали. І там закриті в приміщенні, чому вона їх не випускає, не знаємо. Просить, щоб ми їх не забирали. Документи на тварин немає. Тобто, ми їм пояснюємо, що ви приїдете. Ми все зробимо. Зробимо документи, провакцинуємо і заберете, якщо це ваші тварини, але. Вони вони у нас не будуть знаходитися, або вони підуть в нову сім'ю, або вона, якщо вона має бажання, хай забирає і за ними дивиться. У державному земельному кадастрі дана територія зазначена як державна власність. А документів на будівлі, які там розташовані, знайти поки не можуть. Говорить заступник Бориспільського міського голови Дмитро Гопанчук. секретарем міської ради Байчисом Лисом Михайловичем була утворена комісія. До якої ввійшли і фармацевти з аптеки нашої 24-ї, і еколог, і всі, всі, всі хто має відношення до того, що тут відбувається, бо тут є і продукти, які зіпсувалися, і майно, яке незрозуміло, чому воно перебуває, під ну, просто небо псується, і тут медикаменти, зберігання, яких не відповідають нормам. Зараз поліція все буде встановлювати, з'ясовувати, ми не знаємо ніч. Чиє це майно? Ніхто його завозив, хто куди його розвозить, як відповідає. чий транспорт зараз? Це буде зв'язок. Поліція фільмує, фіксує номери машин. Він када. Наявні чи не наявні документи на все це за даними правоохоронців, Бориспільське управління поліції проводить першочергові слідчі дії. Поліцейські здійснюють огляд вказаних медикаментів, а також з'ясовують їхні походження. Триває документування події, після чого буде надано правову кваліфікацію. Отож, це ще не кінець історії з складовищем гуманітарної допомоги.